Вітаю, шановні, хочу показати хурму. Ось така хурма, нагадаю, вона повністю в мене вимерзла. Вже семирічне дерево, дивіться, які товстенні стовбури, ось. Ось. І вона повністю вимерзла, але потім якось відійшла і почали оці гілки всі бомбити, лізти, і отак вона зараз виглядає. Зараз я це все буду обрізати і показувати вам. Значить, що треба обрізати в першу чергу? От, все, що знизу. Тобто це дерево, а не кущ. Тому знизу це все зайве, воно тільки витягує силу з цього дерева, якої у нього і так немає. Оце все вирізаємо. Так. Так. Все, що нижче 90 сантиметрів, навіть метра, я вирізаю. Ось так. Тобто от цей вузол я залишаю, тут я виберу тільки основні гілки. Так. Так, отут ця вже, бачите, з минулого року вона вимерзла. Пустила пагон, його й залишимо. Хай собі росте. Обріжу тільки верхівку. Так. Оцей боковий вкорочу і залишу. А ото все треба прибрати. Отаке, дивіться, щось незрозуміле, здвоєне. Повністю прибираю. Так, от тепер видно. Можна залишити, вкоротити. Ось так. Ну і центральний стовбур теж вкорочую. Ось так.
От ми, бачите, в мене два стовбури, один ми обрізали. Тепер так само роблю наступний. Ось така краса вийшла. Дивіться. Тепер дерево схоже на дерево, а не кущ. Ну, подивимось, чи перенесе воно цю зиму, чи знов все вимерзне. А хочу зараз показати, яким же ж воно було. Ось дивіться, от таке. Отакий сухий стовбур, теж семирічне дерево. І дивіться, воно ось звідки зараз покажу, пустило. О, вже відламалося. Вона дуже хрупка. От звідки де. Це вище прищепи. Тобто є ймовірність, що оці, окрім того, що я відламав щойно, можуть ще й вирости і давати врожай. Ну, будемо сподіватися на це. Тепер ви знаєте, як треба обрізати персик і як він виглядає, коли він повністю вимерзає. Далі буде ще багато цікавих відео про обрізку різних дерев, в тому числі персика. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк. А зараз дякую всім за увагу. Всім пока.